Друзі, ранок. Зараз на водоймі дзеркало таке, сонце встає. Зараз зранку будемо продовжувати ловлю товстолоба. Вчора приїхали на водойму. Вдалося зразу зловити гарного хлопчика. Хто дивився першу частинку, друзі, ввечері, друзі, вже стемніло, зловив ще пару рибин товстолоба. Вимотав вудку, вимотав, друзі, оце три поплавця вимотав. І вночі не ловив, бо вночі пішов відпочивати, а сьогодні зранку, думаю, поснімай класний кадр оце зранку. Сьогодні зранку вже поставив планктончик, друзі, все то, що ловили в першій частинці, де ми ловили е, перше три поплавця. На першому поплавці у нас прижене молочко, такий крупний там планктончик лаковський. На середню вудку, на середній поплавець у нас стоїть планктончик. Прижене молочко, і крайня, яка ближче до нас, поплавець, там буде у нас полуниця. Тобто ці три смаки будемо пробувати ловити. У мене там ще є мед. Одна вудка у мене стоїть, вночі стояла, ловлю я ще коропа, вночі стояла на товстолоба з дна, але ж, друзі, товстолоб з дна чомусь не клюнув. Ну, це бува таке. Ну, зато він непогано клює зверха. Ну що, друзі, будемо чекати зараз наступне гарне ще клювання. Так, ну що, друзі, зранку щось лабати сьогодні зранку не хоче, бо дзеркало треба, щоб трохи, може, вітер задув, але для товстолоба, коли така штіль, може воно і краще. Ну, не розумію поки. Ну, поки зранку немає. Поставив, тільки що зробив перезаброс, полуничка у нас і прижене молочко. І прижене там на третю вудку сотка там прижене молочко. Крупний такий планктончик. Так, ну, чекаємо клювання, ну, поки, поки немає його. І опять щось нема, чи що?
Не-не-не, третий.
Ні, немає, прикинь. Опять поплавок потопили, опять нема.
Я видел.
Та що за таке? Третє клювання, друзі, оце таке. У мене вперше таке. Третє клювання, третій раз поплавець тоне і виниря. Е, перший раз я е, витягнули. Думав, може, гачки туповаті, поняли? Е, поточили гачки, вже все. Гачки ах, гострі. Але, друзі, щось короп теж клюнув. У нас і коропа ловим. Щось коропа, друзі, закинули. Теж так само. Щось сьогодні це якась, е, е, як вам сказати, якась аномалія. Такого у мене ще ні разу не було, щоб я бачив, щоб три рази поплавець потонув, то перший, то другий, то третій, три поплавця вже потонули по разу, а рибини нема. Клювання. Потягнув. Потягнув. Ага. Нарешті.
Нарешті, тільки не розумію, який. О, трохи чуть вперся, бо тягну щось. Щось не, не розумію, який він. Ну він такий, щось ще ніби невелике, щось я не розумію. Ні, впирається трохи. Трохи впирається. Зараз дотянем. Зараз дотянем, глянем, бо тільки що, друзі, в день було такі три клювання, і все було, як кажуть, в ноль. Друга доба у нас. І, як кажуть, ось нарешті ловимо. О, трохи вперся ось. Ну, далі пішов. Іде далі. Ну, на крайню. На крайню взяв.
Это он. Баловался, баловался, думаю, издевался над нами.
Це три рази відклював.
Ну да. Давай, подводи, буду потихонечку снимать. Чтоб нам...
Не заважав.
Да, чтоб не заважал.
Все, а, те, а той не заважав, Сань.
Угу.
Той, бач, вверху.
Бачу, бачу.
Хай телепається.
Ну, неплохой, неплохой, непоганый. Пошел я топиться. Иди до мамы. Не такой как... Ну, стабильно. Три, три с половиной. Стабильно.
Стой, тих, тих, тяни, тяни. Ти ж знаєш, що треба цепити. Так, є. Взяв напряжене молочко він. Напряжене. А ну, витягуй його нагору. Напряжене молочко взяв. На великий планктон. Що він нацепився вже по підсаки.
Угу. То ж он и компасировал нам мозги.
Це не він. Бач, каже, я хороший, я сразу зловився.
Не-не-не, он нам мозги компасировал.
Ну, да, така десь троячка, да?
Угу.
Троячка, може три двісті. Ну, гарненька рибинка, гарний товстолобик. Піде такий хлопчик. Ну, все добре. Дякую за клювання.
Да.
Іди там додому до хатки. Подожди, це додому до хатки. Це його дотягнути його.
Давай, я намочился.
Давай, бо я якраз сніму якраз.
Я намочился. А что это тут красное, как кровь или что? То кажется.
Оба! Бач, риба почала гуляти.
Это все, значит, до десяти четверочек. Угу.
Додому до хатки.
Додому, додому, додому.
А ну кидай його. О, є. Пішов, красень. Так, ну що, друзі, було клювання у нас на лаковський. Ось о, прижене молочко. Він такий великий. Прижене молочко. Це на першому він стоїть полуниця і е, прижене молочко. Так, ну що, зараз ставимо планктончики, забрасуємо, ловимо далі. Так, все, добавляли. Планктончик, друзі. Поїхали. Поїхали. На перший там свіженький поставили зараз. На другий свіженький, на третій поставив свіженький. З додатками. Все. О, пускай.
И гарно пошли.
Все. Пішли наші поплавці за новим якимсь красенням. Так, ну що, друзі, відмічаю сьогодні в день. Було три клювання в день, але, друзі, поплавець перший потопило, потім другий потопило, третій потопило. Це не, ну, тобто було три клювання і ні одної рибинки ми не зловили. Так, ставимо на сигналочку. Так, включаємо. О, працює. Грузик наш сто тридцять грам. Так, ну що, зараз відмічаю, знаєте, по водомі, в день сьогодні і зранку повний був штіль і не було навіть, знаєте, виходів риби. Зараз побачив уже к вечору, зараз у нас шост, шоста годинка вечора, друзі, і рибка почала стрибати. Бачу, трохи товстолоб почав гуляти, карапець почав стрибати. Бо у нас ми ще ловимо тут карапця, друзі, і у нас не було ні одного клювання по карапцю. А зараз, друзі, може вночі сьогодні будемо ловити вночі, тому що приїхали на риболовлю, вдень не було клювань, значить залишаємося вночі і будемо чекати, може, бо Туди ближче косини, друзі, він може вдень не клювати, а от ввечері, там зранку, вночі може клювати. Так, тому є у нас воно ліхтарик, зараз поставимо сюди ліхтарик, на, на лобу нацепимо ще один ліхтарик і будемо, як кажуть, ловити будемо у нас ночна риболовля. Значить, не клює він вдень, будемо чекати його вночі. <laughs> Поплавок потопило, друзі, а сигнала нема. А де сигнал? А ну йди сюди. Так, вечірнє клювання. Якийсь гарний лабатик. Так, ну добре, зараз дотягнемо, глянемо. Це на середній поплавець клюнув.
Опять власть меняется.
Тільки, тільки, друзі, ввечері друге клювання зараз. Що? Тільки закинув і друге клювання. Так, ну що, десь дотягуємо в берег. Зараз Олександр нам допоможе взяти нашу рибинку.
Трофей.
Не знаю, як там трофей, <laughs> але, але якась, напевно, опять якась трояка.
Ни хрена. Чотири.
Ага. Чотири троячка десь.
Не, не бачив.
Напевне.
Трошки.
О, сразу забирай його, блін. Не захотів, да?
Хренушки.
Ну, зараз я його
Обалдеть.
розверну.
Поворачивай сюда. А какой трояк?
Ух.
Так, отстегиваю. Или трояк.
Зараз глянемо.
Ой. Никуда не денется, я его...
Отстегивай.
Не, не, он никуда не денется, я его пристегну. Как по-рыбацки.
Так, а ну доставай цього красеня. Це якийсь, слушай, чер, че...
Какой-то черный.
Да, це ще таких не було. Це якийсь негр, слухай. Це негр.
Троячка не тогда.
Це негр, друзі, зловили негра. Трояка. Я казав, що вони щось пішли у нас. Трояка одна, трояка, друга трояка.
Ничего.
Ну добре, зато поняв, що почав клювати хоч ввечері. Він же днем сьогодні не брав, а ввечері, друзі, почав, почали клювати. Це добре. На полуницю взяв. Добренько, клас. Ну, поки, ну, такий, такий гарненький.
Да, трояка.
Трояка, трояка, да. Ну, відмічаю, що, я кажу, що таку рибинку здесь на цьому водомі можна брати. Тому будемо брати, да?
Еще как будем брать.
<laughs> Кидай нам до хатки, додому.
Пішов, гарна рибинка, все, дякую за клювання, друг. Іди відпочивай.
Дякую.
Так, знімаємо петелечку. Все, відправляємо в водойму. Наш монтажик. Тільки забросили, друзі. Пройшло. Пройшло трохи хвилин, мабуть, десять. І зразу отримали клювання. Це цікаво. Це цікаво. Це трохи ось оце треба розмотати, бо запутався. Це трохи невдобно. В березі, друзі, запускати. Одному особливо було б невдобно, бо в березі, друзі, дуже мілко, водойма трохи, бачите, подсох. І тому трохи невдобно запускати наші, як кажуть, монтажики. Ну добре, запустили, ловимо далі. Іди сюди. Смажений кабанчик. Ну такий, теж кілограм, мабуть, на три, друзі. Зараз витягнемо, глянемо, що за рибинка. Так, ну що, друзі, десь дотягуємо. Вночі поставив е, шовковицю. І це перше клювання у мене, друзі, на шовковицю. Бо в мене ніколи ще клювань не було на шовковицю. А це, думаю, вночі він не клює, товстолоб. Поставлю я шовковицю. І получається, друзі, клювання шовковиця. Товстолоб на шовковицю. Так.
Ну, где-то четверка.
Ну такий, да.
Или двойка.
А ну, да, я підійду. Сейчас відчеплю, подожди, Сань. Сейчас я відчеплю. Ну давай, іди сюди. Лови його. Піймав? На, на...
Такой же четверка.
Ну да, четверка. Ну такий гарний, ну такий, да, до четверочки. Так, ну що, ввечері, друзі, такий гарненький. І четверка, товстолоб. Ну що, ти в сапожках? Давай. Давай, тягни його нам до копилочки. Піде. Піде, хлопчик. Піде. Потягнули його. Потягнули. Давай його к нам до копилочки. В хатку пішов. Так, ну. Це перше, друзі, клювання на шовковицю. Все, дякую.
Не, натягивай.
Тягне. Іду, хлопець, іду, іду. Ух ти! О, Сань, це щось таке вроді.
Да, сильно рванул, да?
Да, може я просто... Ні, це щось крупніше, чим поняв, чим.
Хорошо, давай.
Це щось уже...
Мне десятка тоже не то.
Ну, це я не знаю. О, о, тягне. Добренько, слышь, це може щось хороше.
Хорошо.
Зараз дотягнем, глянем. Так, ми щось десь дотягуємо. Десь дотягую. Що там, інтересно, за хлопець у нас? Ну, це щось, щось це, і, напевно, і не десятка, хоча, блін, дергає. Напевно, десь. Ну, зараз, ух ти, ух ти, потягнув, потягнув. Щось я не розумію, який він там. Наскільки він там. Ну, це більше, ніж трояка, це точно.
Ну, понятно. И на базар поедем. <laughs> Он так.
Ти бачиш, як у нас вночі клює товстолоб гарно. О, пішов, пішов.
Вот то, если бы мы вчера оставили, мне кажется, мы поймали и вчера бы не.
Гарно клює він вночі. Така у нас сьогодні риболовля. Ночна. Ну, це якийсь упирається, він впирається добре.
Четвертый. Хотя небольшой.
Невеликий, бач, а впирається капець.
Ну да. Ну, да, где-то три с половиной, четыре.
А впирався, блін. Так, подожди, ти ж не нацепив.
Не-не, сейчас я отцеплю. Я просто в воде одной рукой не стал отцеплять, думаю.
Mm.
Ну, так надежнее.
Угу.
Все.
Так, тут на петелечку.
Вот так вот, поверну света, тут темнее.
Давай показуй, що тут. Я думаю, поняв, а впирався, блін. Поняв?
Упирался конкретно.
Да, він десь до четверки, а впирався, а, а впирався, как будто там, я думаю, що вось шестерка, шестерка или восьмерка, понял, думал.
До четверки, да, это поближе. Что, выскочил уже? Не. Угу.
Ложись сверху, нет? Забирай, бо ти в сапогах.
Слышишь, скажут, что Саня ловил, бляха, он же кидал.
Да. Давай. Кидай нам в копилочку його.
Угу.
Щось багато.
Что багато?
Сейчас, може, ще одного зловимо, та підемо додому спати.
Не-не-не, десять.
Кого десять?
Штук.
десять штук? А зачем тебе десять штук?
Не,
<laughs> Їсти? <laughs> Ну, кидай його до копилки. Пішов. Оце ночна у нас риболовля, друзі. Пішла справа. Бачите, вдень не клювала, а ввечері почала клювати. Так, ну що, друзі, піймали три товстолоба. Думаю, для ночної ловлі цього достатньо. Вечірній. Зараз дванадцята годинка, е, як кажуть, е, ночі. Йдемо відпочивати. Завтра зранку, може, ще трохи чуть половимо та будемо збиратись додому. Думаю, не будемо багато цього товстолоба ловити. Думаю, цього буде достатньо. Може, ще зранку піймаємо пару штук, та хватить нам. Ну, добре, до ранку. Що, друзі, добрий ранок. Завіс я оснастку, бо вночі отримали три клювання, ввечері отримали клювання. У нас вчора в день було така, знаєте, затишшя, нічого не клювало. Зараз зранку закинув на товстолоба, будемо десь оце. Зараз один раз оце я закинув. Він постоїть у нас десь три годинки. І якщо нічого не зловимо, то будемо збиратись. І думаю, що товстолоба було дуже багато у нас в цьому і роликі, і на цій риболовлі, іменно по товстолобу. Хто дивився першу частинку, ми зловили там непоганого хлопчика. Дивіться, товстолоб був непоганий. Клюнув він у нас на полуницю. Ну, тобто, у нас було клювання і на полуницю ми ловили, і ловили мене, друзі, і на прижне молочко дуже багато було клювань. Тобто, товстолоб клював. Давайте підведемо бистро підсумки. Дві доби. Приїхали. Перше, тільки приїхали, друзі, отримали гарного хлопчика. Е, хто дивився перший, першу частинку, класний був товстолоб, крупненький, е, зловили. Е, далі е, клювань не було. Е, друга доба пішла, зранку клювань не було, вдень клювань не було. І потім к вечору, друзі, як він почав клювати, і десь ми до дванадцятої годинки вечора половили. І товстолобу було так багато, друзі, що пішли відпочивати. Зранку закинув, разок, думаю, закинув, зараз поки е, збираємо вещі, е, закинув, ну, нічого не зловили. Зараз виматую свою гумку і збираємося додому. Ну, відмічаю, що риболовля була сьогодні на товстолоба дуже гарна. Багато товстолоба, тому їдеш додому, коли ти їдеш з рибою, це дуже чудово і, знаєте, просто риболовля супер класна. Так, ну що, бачите, вже смаття собираємося. Ось Олександр збирає, половив він на поплапопер, половив дрібноту. Що він тут наловив у нас, бачите, наловив краснопера. Не було е, верховода, да, щось верховод, бо верховод такий жирненький, вкусніший, а верховода не було.
Верховода не было.
А як ми кажемо, ми з вами не прощаємося, ми вам кажемо до побачення.
До побачення.
До нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі, давайте. До побачення.